14 квітня, як завжди, давайте подивимося, що на нас з вами чекає на цьому тижні. Розклад на три варіанти, що чекає нас з вами на цьому тижні. З 14 по 20 квітня. Перший варіант, другий і третій. Перший варіант, хто обрав? Ну, тут, бачите, одиночество. Ця карта вказує на те, що просто захочеться побути на самоті, поміркувати, що робити далі. І взагалі нікого, ось таке відчуття, ось такий настрій на цьому тижні. Нікого не хочу ні бачити, ні чути, просто хочеться спокою. Дійсно побути на самоті та поміркувати над тим, що взагалі відбувається в житті. Другий варіант, що вас чекає на цьому тижні. Тут, навпаки, ви будете звертатися до вищих сил. Я скажу так, що цей тиждень для вас дуже важливий, духовний. Ви будете просити вищих сил допомоги, поради, підказки. Також реагуйте на свої внутрішні відчуття та на свої сни і інтуїцію. І третій варіант, що вас чекає на цьому тижні. Теплі отношения, гарні відносини. Тиждень пройде досить спокійно для вас. Можливо, буде якась зустріч з близькими, з родичами, зустріч з коханою людиною або ж знайомство якесь нове. Більш-менш у вас досить спокійний та гарний тиждень. Всім удачі!